Міноборони анонсувало нову стратегію, а саме збереження життя військовослужбовців. Трамп буде допомагати Україні, а також експерти назвали, коли Російська Федерація втратить свою перевагу на полі бою. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій, давайте далі докладно про це все поговоримо. У Збройних силах України завершена розробка та почалася впровадження комплексної програми дії збереження життя військовослужбовців, так повідомляють Міноборони. Це універсальна система для кожного підрозділу, ключовим пріоритетом якої є збереження життя військовослужбовців. Особлива увага буде приділена удосконаленню підготовки захисників, підвищенню якості їх навчанню, покращенню надання медичної допомоги на всіх етапах, також забезпечення відпочинку особового складу, який виконує бойові завдання, та низку інших заходів. Напевно, з цієї мети українські війська вже відійшли з селища Кринки на лівому березі Херсонщини. За словами військових, це відбулося ще кілька тижнів тому. А також газета The Economist пише із посиланням на західних аналітиків, що Росія розконсервувала зброю, накопичену за радянських часів, але до сімдесяти відсотків старих танків не рушили з місця, ну а решту помили і видали за нові танки. Також Р Ф знімає артилерійські стволи із старої техніки і встановлює їх на самохідні гаубиці. Якщо так і буде тривати надалі, то у двадцять п'ятому році Росія досягне критичної точки виснаження і може перейти в оборону, так вважають військові експерти. Також Росія втрачає свою значну перевагу у боєприпасах на фронті. Якщо раніше росіяни використовували близько сімдесяти тисяч боєприпасів, а Україна приблизно десять, то зараз українські захисники використовують п'ятнадцять тисяч, а Р Ф сорок п'ять, тобто вже співвідношення десь один до трьох. При цьому, за словами співрозмовника, росіяни використовують близько тисячі трьохсот еф пі ві дронів за добу, а українські захисники запускають більше таких безпілотників. До речі, російський шахед впав у Білорусі і вибухнув, повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». За їхніми даними, шахед, який сьогодні зранку залетів у повітряний простір Білорусі, розбився у Гомельській області і вибухнув. Ну а далі поговоримо про те, що Трамп буде рішучим у підтримці України. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон повідомив, що зустрівся з Дональдом Трампом і вони обговорили, зокрема, війну в Україні. А далі я вам зачитаю. Ми обговорили, зокрема, війну в Україні. І я не сумніваюсь, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії. Тим часом Трамп не назвав тему зустрічі, а лише назвав Джонсона дуже хорошим хлопцем. Також Трамп розповів про свою, про свої стосунки з Путіним.
Ми з Путіним дуже добре ладнали, у нас були хороші стосунки. Він би ніколи не поліз в Україну. Я наказав. Я казав, що ніколи-ніколи не лізь в Україну. Також Трамп заявив, що не є прихильником санкцій. На його думку, таким чином США відштовхують від себе а всіх, хто до них наближається. Ну а Бельгія надасть Україні сто п'ятдесят мільйонів євро на відновлення енергетичної та соціальної інфраструктури у Київській та Чернігівських областях. Так повідомив Шмигаль за підсумками онлайн-зустрічі з прем'єром Бельгії. А Європарламент схвалив резолюцію на підтримку України. Документ підтверджує підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів і засуджує нещодавній візит Орбана до Росії, під час якого він не представляв Є С. Європарламент вважає цей візит кричущим порушенням договорів Є С та спільної зовнішньої політики. Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто поскаржився Лаврову, що Україна заблокувала транзит нафти російської компанії до Угорщини нафтопроводом «Дружба». Він заявив, що проблему треба а, скоріше вирішити. А уряд Німеччини затвердив бюджет на двадцять п'ятий рік вдвічі менший, ніж був в цьому році на допомогу Україні. Бундестаг почне розглядати проєкт з вересня та очікувано затвердить його двадцять дев'ятого листопада. До таку, до того часу в документ можуть внести деякі зміни, але поки що він в два рази менше, ніж цього року. А Зеленський підтвердив, що Україна повернула з російського полону дев'яносто п'ять захисників. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонники. Усі звільнені цього разу чоловіки, вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів, повідомили в координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя. Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесятий, п'ятдесят четвертий обмін полоненими, а загалом з полону вдалося повернути вже три тисячі чотириста п'ять українців. І наостанок, Нацбанк різко підняв курс долара і євро. На міжбанку американська валюта вже додала у вартості ще п'ятнадцять копійок і вже становить сорок один, сорок одна гривня сорок шість копійок за долар. А згідно з бюджетною декларацією, у двадцять п'ятому році середній курс долара зросте ще на десять відсотків, тобто буде приблизно сорок п'ять гривень. При цьому у бюджеті на двадцять четвертий рік закладено середній курс сорок дві гривні за долар. На цю мить в мене все. Дякую вам за перегляд. Підпишись обов'язково, щоб не пропускати гарні новини.